Доброго дня, мене звати Зоя Максимова, я лікар мобільної служби паліативної допомоги благодійного фонду «Свої».
Здравствуйте, я Лариса Борисенко, медична сестра благодійного фонду «Свої».
Ми сьогодні з вами поговоримо про профілактику пролежней, про правильну організацію простору маломобільного пацієнта, про позиціонування, про догляд за шкірою і що робити, коли пролежні вже з'явилися, як їх правильно лікувати і до кого звертатись за допомогою. Якщо у вас в родині є маломобільна людина, маломобільний пацієнт, який більшу частину свого часу проводить на ліжку, треба організувати правильно простір для такої людини. Це має бути добре освітлена кімната. Бажано, щоб це було природнє освітлення, щоб в кімнаті були вікна. Ліжко може бути, на якому буде знаходитись ваш родич або маломобільний пацієнт. Ліжко може бути функціональне і бажано, щоб воно було таке, тому що це є зручність як і для того, хто доглядає, так і для самого пацієнта. Але якщо немає такої можливості, це може бути звичайне ліжко, але дуже бажано, щоб воно стояло та було розташоване так в кімнаті, щоб підійти до цього ліжка можна було з обидвох боків, як з правої сторони, так і з лівої, для того, щоб підійти до нашого пацієнта і перемістити його. Якщо це функціональне ліжко, зараз дуже багато благодійних фондів, які надають допомогу у вигляді функціонального ліжка. Це є зручним, тому що вони є на пульті управління, і пацієнт може припіднімати головний кінець, да, може сам управляти навіть цим ліжком, припіднімати головний кінець, ножний кінець, припіднімати ліжко вверх горизонтально або донизу, для того, щоб змінювати своє положення тіла і дивитися на світ з вертикальної точки зору, наскільки це можливо, або дивитися у вікно, або дивитися телевізор зі зручної позиції. Якщо є можливість отримати функціональне ліжко, це був би ідеальний варіант, тому що воно дозволяє розмістити пацієнта. Це зручно як для пацієнта, так і для доглядальника. Воно дозволяє розмістити пацієнта і керувати головним кінцем ліжка, ножним кінцем ліжка, припіднімати або опускати.
І піднімати або опускати власне саме ліжко, для того, щоб було зручно доглядальнику погодувати, підійти до пацієнта, і ми на одному рівні бачимо один одного. Якщо пацієнт може сідати або рухатись, або ми хочемо перемістити його, функціональне ліжко буде зручне для того, щоб його опускати. І ми можемо керувати головним кінцем ліжка для того, щоб бути очами на рівні один одного, так зручно годувати та спілкуватися з нашою близькою людиною, нашим пацієнтом. Якщо немає можливості в отриманні функціонального ліжка, є спеціальні гаджети, про які ми сьогодні обов'язково будемо говорити, як це все зробити в домашніх умовах, для того, щоб так само припіднімати головний кінець та позиціонувати ножний кінець, для того, щоб нашій близькій людині було зручно. Коли ми починаємо готувати ліжко для нашого пацієнта, ми маємо враховувати те, що бажано було б мати протипролежневий матрас. Звісно, що він не вилікує пролежні, але він дозволить їх профілактувати, що є набагато важливішим і набагато легшим, ніж потім лікувати рани. Протипролежневий матрас кладеться на все ліжко, він має в своєму складі компресор, який його підкачує. Цей компресор треба розміщувати в ножному кінці ліжка, тому що є певні нюанси, коли про це забувають, він розміщений в головному кінці, і пацієнту дуже сильно він відчуває вібрацію та звук від цього компресору. Це є незручно, і людина 100% відмовиться від його використання. Компресор має бути в ножному кінці підключений. На матрас зверху вдягається простинь для того, щоб людина не лежала на оцій гумовій частині. Звісно, що матрас миється і обробляється звичайними дезінфікуючими засобами та рідким милом. На компресорі, ви зможете побачити, є поділки від 1 до 10. Це є вага нашого пацієнта. 4, наприклад, це є 40 кг, 5 – це є 50 кг, ну і відповідно 8 – 80, 9 – 90 і 10 – це 100. Дуже важливо, щоб пацієнт не провалювався в цей матрас і не підлітав на ньому, як на надувному. Тому є поділки і тому матрас спочатку надувається, ми виставляємо потрібну цифру на компресорі і тільки потім укладаємо нашого підопічного, нашого пацієнта на цей матрас.
Це є поділки ввімкнути, увімкнути. Матрас має бути постійно включений. І поділки від 1 до 10, де ми можемо виставляти потрібну кількість кілограмів згідно ваги пацієнта. Від одинички до 100, від одинички до 10. Це від 10 до 100 кілограмів. На пульті у нас є кнопочки управління функціональним ліжком. Сам пацієнт, якщо він рухається, для нього це дуже зручно, він може переміщувати себе наверх, він може переміщувати себе вниз, він може піднімати собі головний кінець, наприклад, щоб дивитись телевізор, або ножний кінець.
Для того, щоб у людини не було пролежнів, ми повинні позиціонувати в ліжку людину кожні 1,5-2 години. Позиціонувати – це міняти положення у ліжку. Як це робити, я вам зараз покажу. Складаємо руки, щоб вони не заважали. Якщо людина може тримати, вона допомагає. Допоможіть мені, будь ласка. Групуємо тіло. Згрупували пацієнта і повертаємо за суглоби повільно. Для того, щоб пацієнт затримався в такому положенні, ми можемо підкласти подушечки чи валик, домашній валик, м'який, підкласти, приминаючи матрас. Між ногами ми можемо покласти такий валік. Так. Ми спозиціонували ноги, а зараз ми будемо викладати руки, як буде зручно пацієнту, і будемо все питати, зручно чи ні. Як зручніше вам покласти руки? Якщо буде так і так, вам зручно?
Так.
Перевіряємо, як лежить вухо, тому що через півгодини або годину почнеться почервоніння, і Почне розвиватися пролежень.
Якщо наш підопічний, наш пацієнт сповзає з ліжка, ми зайшли в кімнату, наприклад, або в палату у відділенні і бачимо, що наш пацієнт сповз. Добре, що у нас тут є бильце ліжка, да, куди він може спертися. Вдома це може бути наполовину скинуті ноги, або це може бути під бильцем ліжка. Перше, що це треба поправити ноги, закинути їх на ліжко. І, по-друге, от, наприклад, я зараз одна, і мені треба цього пацієнта підтягнути. І я розумію, що фізично, якщо я це буду робити одна, я не справлюсь з цим. Тут на допомогу приходять певні гаджети, які полегшують життя як доглядальників, так і тих, хто працює в лікарні з такими пацієнтами. Цей гаджет називається рукав-ковзанка. Виглядає він отак. Вони є абсолютно різного розміру, різних кольорів. Цей мені більше за все подобається, тому що він помаранчевий, яскравий. Як ви бачите, він іде тут на всю довжину, для того, щоб повністю під пацієнта підкласти. Вони є меншої довжини, меншого розміру, і вони є ті, на яких пацієнт може знаходитись постійно, вони тут є поверх з тканиною. Отак він виглядає. Для чого він мені потрібен? Для того, щоб я одна могла свою підопічну підтягнути в різні боки і не витрачаючи при цьому надзусиль. Я зараз скручую цей рукав-ковзанку у валічок такий. Так, зараз я його покладу, щоб вам було видно. Ось він. Я зараз буду його складати. Так. Для того, щоб підняти мою підопічну наверх. Так. Так. Так, в мене трошки вийшло його скласти. Я свою підопічну буду повертати на бік. При цьому я притримую людину для того, щоб дуже багато пацієнтів, вони бояться впасти. І людина може спиратись, упиратись і не давати вам себе повернути. Тому обов'язково треба озвучити про те, що ви не впадете, я вас кріпко тримаю, і я стою біля своєї підопічної для того, щоб вона не впала. Під неї я підкладаю наш рукав отаким чином, для того, щоб обов'язково Стегна, плечі і голова, під ними був рукав. Обов'язково. Це робиться отаким чином. Так, з одного боку. Зараз я переверну на інший бік. Якщо пацієнт може, він нам допомагає це все зробити. Так, я тут трошки розправлю. Так, я якось так склала. Ага. Ножки я також підкладаю сюди. Закладаю ножки. Зараз чекаю, я його так не дуже гарно склала, треба його розправити. Оп. Все, головочку. Так. Так, так. Тепер я свою підопічну, ручки я складаю. Якщо людина може їх тримати, я прошу, щоб вона тримала. Якщо ні, я буду їх фіксувати. Головочку я поправляю. І тепер я свою пацієнтку буду підтягувати наверх. Отаким чином. Оп. Я можу сама це зробити, підтягнути на рукавчику, він ковзає. Потім я приберу звідси частину рукавчику, підкладу подушку, і пацієнт в мене знаходиться зверху, і 100% він нікуди не впаде. Таким самим чином, якщо я хочу перевернути пацієнта, і я це не можу зробити, перевернути і перемістити на ліжко, я так само можу робити це за допомогою оцього рукавчика. Для цього я спочатку підтягну його трошки на себе і одночасно перевертаю. Тим часом я слідкую за положенням рук і за положенням наших ніг. Я пацієнта ще трошки підтягну на себе для того, щоб розташувати його чітко посередині ліжка. Ми перемістили, тепер ми рукавчик можемо прибирати. Є два види рукавів ковзанок, завдяки яким ми можемо переміщувати пацієнта. Перший це, власне, який без бязівої тканини, на якому ми використовуємо його тільки як інструмент для переміщення, і ми маємо забрати цю ковзанку з-під пацієнта, тому що воно буде пріти і для шкіри це буде не дуже гарно. Є другий вид рукава ковзанки, це рукав, який є зверху з тканиною. Він може знаходитись постійно під пацієнтом, і це є дуже зручно як для самого пацієнта, так і для його родичів. Тому що ми його можемо підкласти, Родичі підійшли, підтягнули пацієнта, порухали його, і це є зручно, воно не буде парити, тому що тут є зверху тканина. Бажано мати, якщо ми говоримо про рукав-ковзанку з тканиною, бажано мати їх декілька для того, щоб їх можна було прати в пральній машині, але не віджимати і змінювати по мірі забруднення один на інший. Якщо пацієнт рухається і може самостійно відштовхнутись ногами, для нього також зручно знаходитись на ковзанці, він сам може себе підтягувати наверх або сповзати донизу і сам керувати своїм переміщенням в просторі. Якщо ми хочемо повернути нашого пацієнта, а я нагадую про те, що перевертати і змінювати положення тіла треба кожні 1,5-2 години, тому що матрас – це також є профілактика пролежнів, але це не означає, що пацієнта не треба рухати. Якщо я фізично не можу цього зробити, пацієнт тучний або пацієнту боляче, коли я до нього торкаюсь і берусь за суглоби, є такий прекрасний гаджет, який нам в цьому може допомогти, щоб пацієнта перевернути без зайвої болі і без зайвих зусиль. Я беру за суглоб ніжку, вкладаю її в цей прекрасний гаджет, беру другу ніжку, так само її вкладаю сюди, ось таким чином. Тут я застібаю для того, щоб пацієнт в мене не випав з цього гаджету. І я йому не зробила боляче. Знову нагадую про руки. Якщо пацієнт тримає сам руки, ми просимо потримайте, будь ласка. Якщо пацієнт не може, маємо притримувати або зафіксувати. Я беру за ручку на гаджеті, за плече пацієнта і просто роблю от такий рух. Пацієнт перевертається. Я можу зробити перев'язку, можу підкласти валички для того, щоб не було тиску на куприк і там не формувалися пролежні. Якщо пацієнт знаходиться вдома і не має можливості в отриманні функціонального ліжка, а пацієнта треба переміщувати, треба позиціонувати, треба пропонувати йому подивитись у вікно, який є краєвид за вікном, і якось його розрадити, да? Тому що людина має відчувати власну гідність і має відчувати те, що вона є членом суспільства, і вона має мати мрії, так, і якось рухатись в просторі.
Існують спеціальні подушечки, якими можна спозиціонувати і зімітувати функціональне ліжко вдома. Це є подушка під голову велика, яку можна підкласти і підняти людину, або під кутом 45 градусів, або під кутом 90 градусів. Це подушечки під ноги, це подушечки під спину, коли ми людину перевертаємо. І обов'язково подушечка під стопи, для того, щоб вони не провисали, а мали фізіологічне положення для збереження рухів в суглобах. І також не формувались пролежні на п'ятках, бо це є саме часта поява, коли п'ятки лежать постійно на кроваті. Ці подушечки є з різними, є з ковзаючою поверхнею, а є з такою гумовою сіточкою. Вона зроблена спеціально для того, щоб пацієнт не з'їжджав. Цю подушечку можна підкласти під стегна, під спину, для того, щоб людина могла на них облокотитись і вона ніколи не з'їде. Тому це є зручний варіант.
Так, ми так підкладаємо. Підкладаємо. І під стопи. Так. І голова. Так. Зробили руки. Підкладаємо.
Важливим в профілактиці утворення пролежнів є догляд за шкірою пацієнта, вчасна гігієна тіла, вчасна зміна підгузків і миття пацієнта. До речі, хочу звернути вашу увагу, що не варто допускати того, щоб пацієнт їв якусь крихку їжу в ліжку, заряджав гаджети і потім не діставав цю зарядку. Тому що якщо пацієнт не відчуває кінцівок, наприклад, і він лежить на шнурі від зарядки, можуть утворюватися пролежні, і для цього достатньо буквально годину-дві. Так само, як крихка їжа, яка залишається в ліжку, пацієнт на ній лежить, це все теж сприяє утворенню пролежнів. І якщо деякі гадають, що пролежень може утворюватися день, два або три, ні, абсолютно. І існує навіть така практика, коли переривають операційне втручання, якщо воно триває більше 2 годин, Для того, щоб пацієнта перевернути, перемістити, щоб запобігти утворенню пролежнів. Тобто ми пацієнта погодували і прибрали ліжко, або зарядили гаджети і так само їх прибрали. Якщо пацієнт сходив в туалет, пацієнт у нас знаходиться в памперсі, обов'язково це є заміна памперсу, обов'язково це є миття тіла і обов'язково це є застосування спеціальних кремів для догляду за шкірою. Раніше і, на жаль, зараз це є в рекомендаціях по профілактиці пролежнів, вони не змінені. Це є застосування таких розчинів, як камфорний спирт, зеленка, спиртовмісні розчини або перекис водню. Всі європейські рекомендації забороняють використовувати ці препарати, тому що вони можуть робити опік шкіри замість того, щоб лікувати. Обов'язково ми слідкуємо за станом шкіри, і якщо ми вже побачили, ну так сталося, що побачили ми покрасніння на шкірі. Це є перша стадія пролежня. І те, що ви можете зробити, якщо ви не лікар, ви побачили це почервоніння, перше, що ми маємо зробити, це прибрати тиск з цієї ділянки шкіри. Тобто просто перевернути людину, змінити положення тіла, підкласти валик для того, щоб цю поверхню шкіри на неї нічого не тиснуло і нічого там не заважало. Якщо ми вже побачили, що є здерта шкіра, є ссадини, тут не треба застосовувати те, що я вже проговорила, да, зеленку, спиртовмісні розчини. Ми використовуємо для обробки тільки водні розчини антисептиків. Їх дуже багато, ціла лінейка є, можна подивитись, як вони виглядають і їх застосовувати. Після цього ми обов'язково застосовуємо різні креми і мазі для лікування цих пролежнів. Краще на цьому етапі звернутися до лікаря або хоча б лікаря попередити. Хочу звернути вашу увагу на те, що дуже багато родичів або доглядальників пропускають той момент, коли виникає пролежень, ззовні він схожий на синець. І людина думає, що вона десь вдарилася або просто натисла на цей ділянок шкіри. Але це набагато страшніше, тому що під цим синцем пролежень іде вглиб, в глибші тканини і може формуватися некроз. Тому, якщо ви побачили цей синець, він в нетиповому місці, людина ніде не вдарялася і не травмувалася, будь ласка, зверніться до лікаря. Це важливо для того, щоб він оцінив стан цієї рани і завчасно профілактував появу третьої, четвертої стадії пролежня. Якщо ви вже побачили пацієнта з третьою, четвертою стадією пролежня, це коли вже є глибока рана, коли є чорна кірочка на цій рані, це називається некроз, тоді обов'язково слід звертатися до хірурга, не лікувати це самостійно, тому що В наш час всі користуються інтернетом, всі користуються соціальними мережами. Дуже багато є радників, і іноді це доходить навіть до дивного, коли рекомендують там шампунь з спиртовмісними напоями або ставити там, ну, я не буду повторювати все різноманіття радників, які є, але я дуже вас прошу, не звертайте на це уваги, зверніться до професіонала, зверніться до лікаря, тому що лікувати пролежні – це дуже тяжка справа, і вона не займе у вас одну добу. Це може тривати тижнями і навіть місяцями. Тому звертайте увагу на профілактику, це є надважливим, на позиціонування. Ми сьогодні про це говорили. І подивившись це відео, ви будете краще розуміти, як профілактувати пролежні, як займатися пацієнтом для того, щоб у нас не з'явилися рани. Тому що лікувати їх завжди важче, ніж профілактувати. Хочу ще звернути увагу на важливість оцінки нутритивного статусу нашого підопічного або пацієнта, бо це напряму впливає на виникнення пролежнів і ран. Коли людина недоотримує ту кількість білка, яка потрібна на добу, і ту кількість кілокалорій, це сприяє порушенню трофіки тканин і сприяє утворенню пролежнів. Бажано дивитись на раціон нашого підопічного і рахувати, скільки кілокалорій він отримує за добу. Якщо це є недостатня кількість, існує дуже багато різних медичних, саме наголошую, медичних сумішей для того, щоб цього пацієнта догодовувати. І ці суміші можна обирати за кількістю кілокалорій або за кількістю добового білку. Сподіваюсь, що дана інформація була для вас корисною, і тепер життя вас і ваших підопічних буде більш якісним.